Стара котельня шостого арсеналу зберігання боєприпасів Збройних сил України, яка до цього подавала тепло в селищу Дружба Ічнянського району, працювала на мазуті. За словами військових, її експлуатація влітала Міністерству оборони у шалену копієчку. Вартість палива, ремонтні роботи, зарплати обслуговуючому персоналу – це далеко не повний перелік витрат на експлуатацію старого обладнання. Тож цілком зрозуміло, чому Міноборони замовило роботи у підприємців, які запропонували нові технології. Адже це можливість без зайвих витрат отримати нову котельню, тепло від якої коштуватиме в рази дешевше.
Міністерство оборони залучило приватну організацію, яка збудувала котельню, і е, вони домовились, е, підписали угоду, по, по якій буде постачатись гігакалорія на це містечко. Держава таким чином отримує зразу готове е, теплопостачання, гігакалорію, і не вкладає в державні кошти е, в цей проект.
Так, на Ічнянщині з'явилася ще одна пелетна котельня потужністю вісім мегават. Її будівництво обійшлося у п'ятнадцять мільйонів гривень. Держава на це не витратила жодної копійки, та ще й має усі шанси зекономити.
По нашим розрахункам, по відношенню до мазуту буде на близько десяти-дванадцяти мільйонів економії
Угу. Це по відношенню.
на цій котельні. Да. Бо, як, як я бачив розрахунки, які були минулих сезонів, то сумарні витрати на утримання котельні на мазуту, вони були близько двадцяти шести мільйонів. Зараз буде при, при моєму, при нашому тарифі буде максимум тринадцять з половиною — чотирнадцять мільйонів.
У міністерстві прогнозують, що економія буде дещо скромнішою на рівні семи-восьми мільйонів гривень. Та в сучасних умовах гроші зайвими не бувають, а зняття з себе ще одного невластивого армійцям тягаря – приємний бонус.
Ми економимо і на більш дешевому паливі, крім того, на, експлуат... на витратах, пов'язаних з утриманням експлуатуючого персоналу. Тому що вже, як я казав, значить, більше ста осіб в свій час обслуговувала стару котельню. Котельня, яка до того подавала тепло, вона буде законсервована. І на випадок аварійної ситуації ми готові протягом доби її запустити. Це якраз є запобіжник.
Не можуть не тішити такі новації місцеву владу, бо ж завдяки їм зростає рівень енергонезалежності регіону. Так, сорок п'ять котелень на альтернативних видах палива, що працюють в області, вже дали помітні результати.
Порівняно з минулим роком двадцять два відсотки зекономили споживання газу, тобто цього року ми споживаємо на двадцять два відсотки менше в цілому. І такі особливо соціальні заклади, як медичні заклади, освітянські заклади. Головне, що ми енергетично незалежні, тому що пілети, щепа – це наша місцева сировина, якою ми маємо ну, дуже в достатній кількості. І ми ну, не залежимо від постачання газу і нафти.
Окрім того, альтернативна теплоенергетика для лісистої Чернігівщини – це можливість зробити переробку деревини абсолютно безвідходною, а значить заробити додаткові кошти.